«Крила надії» – саме таку назву мав творчий вечір засновниці громадської організації «Пізнай свою мрію» імені Героя України Степана Тарабалки, оздоровчого центру «Тепло крилатої душі», а ще талановитої поетеси Наталії Тарабалки.
Ти вирішив героєм стати. А як же, сину, маму спитати? Я знаю, дорослий, сам рішення можеш приймати, а маму спитати. Роль мами героя таку ще не грала. Я ж маски свої давно поскидала.
Наталія Тарабалка зазначила, що вірші писала ще до війни, однак смерть сина додала їй бажання виливати свою душу на папері.
Я вирішила поділитися своїми внутрішніми переживаннями і в надії з тим, що воно допоможе комусь в складний період життя взяти щось, частиночку, знаєте, якогось чи вислову, чи навіть речення, чи самого вірша для того, щоб можна було комусь надихнутися і комусь, можливо, дати можливість зрозуміти, що ми маємо право не на існування, а на життя.
Допомогла у виданні збірки очільниця спілки журналістів Коломийщини Валентина Близнюк. Каже, що випадково натрапила на твори пані Наталії у соцмережі.
Ідея народження цієї книжки належить пані Наталі Тарабалці. Ми працювали над нею, над матеріалом про її сина Степана Тарабалки. Вона дуже багато розказувала зворушливих моментів. Крім цього, вона обмовилась, що весь свій біль вона виливає у віршах. Вона викладає це на папір, вона викладає свої вірші у соціальні мережі. І так сказала з таким сумом: я би так хотіла мати книжку власних віршів.
Приїхала на творчий вечір і очільниця Прикарпаття Світлана Онищук. Каже, що на заході хотіла зігріти своє серце та душу.
Її тепла вистачає для всіх нас, для кожного із нас, хто потребує підтримки, хто потребує допомоги, хто потребує щирого слова, поради. Заходжу в зал, а тут так тепло, як може тільки бути у пані Наталії. Дорога пані Наталія, я вам щиро сьогодні дякую за тепло вашого серця і вашої душі. Я сьогодні вам щиро дякую за вашу незламність, за вашу безмежну любов до рідного краю і до України.
Авторка збірки певна, що поезія лікує душу. Тож такі вечори, а їх буде чимало, стануть не лише духовними, але й терапевтичними для всіх присутніх. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».